Отже, ми знову в центрі Херсону, як і позавчора, сьогодні я не робив помилки, я прийшов без форми, все рівно в мені зрисовують військового і <laughs> просять там пообніматись, поцілуватись, пофотографуватись. От, як бачите, людей дуже багато. Тут розвернули просто на площі на генераторах. Тут стоять старлінки, стоять вишки мобільних операторів. Тобто зв'язок не супер, але він вже є. Від генераторів дають можливість зарядити свої девайси. Електрики немає. От, а людям якось треба, ну, принаймні, зв'язок тримати.
<laughs> Всім ЗСУ слава Україні! Херсон – це Україна! Дякуємо!
Херсон – це Україна. Залужному привіт, Зеленському привіт. Ми вас кохаємо. Дякуємо, дякуємо ЗСУ.
Так, звісно.
Молодь з прапорцями. Отже, це Антонівський міст, по якому тікали кацапи. І хлопці, які знаходяться тут поруч, кажуть, сюди долітає, зокрема, долітає навіть стрілкотня, не лише артилерія. Тож місце це поки що тихим назвати, на жаль, не можна. Ось це херсонська телевежа, яку перед втечею завалили орки. Думаю, що тому що для них якби голос з телевізора – це те, чим вони думають, чим вони живуть. Слава Богу, українці не такі, і те, що нема телека, ну, якось переживуть. А потім ми і телебачення відновимо.